Зараз ми знаходимося в найбільшому центрі прикладного мистецтва в Україні, село Петриківка. На жаль, справжньої Петриківки дуже мало збереглося, дуже багато майстрів було, дуже багато ремесел. Люди, що бачили, та й малювали. От як ти хочеш, так ти й малюєш. І коли говорять там, Петриківка малюється тільки червоним, зеленим, там якимось оранжевим. Ну немає такого. Я навіть не уявляла, я нічого не знала про старих майстрів. Була фабрика «Дружба», це 70-ті роки, там малювали одне й те саме тисячними тиражами. Воно було все заключено в такі певні рамки затиснуто. Тобто це гарантія, що робота пройде, що художня рада прийме.
Деякі вважають, хто не обізнані, що чорне тло – це притаманне Петриківки. Ні, це Росія. Але мені здається, що не виключно завдяки тому чорному тлі, от на тому радянському періоді, що Петриківка збереглася. Просто на кожному етапі хто знаходився, хто його зберігав.
Цілих 11 років ще по війні тут не було жодного підприємства, і розпис продовжував жити, але лише виключно в підпільній формі. Майстри намагалися ховатися своїм мистецтвом. Я їх повідшукував. І я став запрошувати до них з Києва мистецтвознавців. І вони відчули, що вони стали знову потрібні людям.
Це моє робоче місце, я тут працюю, це моє життя. І причому це невід'ємна така складова, якщо я довго намалюю, я просто хворію і це просто неможливо. А оця частина розпису називається «Бігунець безкінечник лиштва». Є певний ритм, який весь час повторюється. Така ось робота, дивіться, сучасна робота. Вона намальована пальчиком. До фарби додається яєчний жовток або клей ПВА, за кожним разом вмочається і проводиться. Але якщо ви неправильно зробите хоч один рух, ви зіпсуєте цілу роботу і виправити вже неможливо, тому що це папір. Тільки на ньому можна використати всі ті прийоми, які передали нам предки з покоління в покоління. Хоча можна малювати і на стіні, і на скло, і на металі, і на пластмасі, і на дереві, але папір – це самий улюблений мій і самий цінний матеріал.
Шерсть повинна лягати, щоб в одному напрямку лежали. Гостреньке до гостреньке, і зріз до зрізу. Котячка – це взагалі якийсь унікальний пензлик, тому що так як нею можна і широкий мазочок зробити, і круглий, і саме тонесенький. Ну, замінників ми не знайшли. Оце скільки існує петриківський розпис. Із вовка, із зайця пробували, із лисиці, то жодна шерсть не підійшла. І кіт, що повинен бути не породистий, дворовий, короткошерстний. Ну, чи кішка. Даже, до речі, з кішки кращі пензлики, ніж з кота. І все, і мотаємо.
Ось вона має такий вигляд. Бачите? Ну, вона така вже опрацьована. І коли кажуть: ой, слухайте, подаруйте мені вашу стару щітку. Та стара щітка – це найцінніше. Нову можна подарувати, а стару вироблену ніколи. Це, знаєте, як налаштований інструмент, коли продовження твоєї руки. Ось ми беремо, наприклад, таку ось червону фарбочку і починаємо працювати. Це ми малюємо, називається цибулька, бо нагадує розрізану навпіл цибулину. Ось бачите, такі тонесенькі, тонесенькі лінії. Це ми працювали кінчиком, а тепер оцією п'яточкою. От і зараз ми малюємо листочки. Ось дивіться, як цікаво. От ми беремо світлу фарбочку, кінчик вмочаємо в темно-зелену і виходить такий, як перехід.
Кожного майстра свій почерк. І це без підпису легко розрізнити і пізнати. Саме наш колектив Центру народного мистецтва, він підготував ту виставку біля 200 творів, яка експонувалася в 50 країнах світу і забезпечила те досьє, яке ввело Петриківський розпис в реєстр ЮНЕСКО. Це вже тут пішли мої речі. Це гутне скло, виготовлене за моїми ескізами. Тут є і дерево, і скло, і кераміка, і розпис на папері.
Це моя перша закордонна виставка в Парижі, що була. А в прошлому році є 4 виставки, де я їздила, а п'ята вже без мене відбувалася в Нью-Йорку, в Українському університеті. Потрібно вже дбати про гарний імідж України за кордоном. І Петриківка, напевно, це те, що можна показати з гарної сторони, з позитивної. Ну, то я і роблю. А от чому? Ну, напевно, це моє життя.
Я сижу, малюю, це моє життя. Якщо можна так якось назвати моє життя, то, напевно, це життя десь в стилі джаз, сплошна імпровізація. І цьому я страшенно рада. І тому я завжди з невеличким рюкзачком, там у мене все є, так тільки махнула, я зараз <laughs> поїхала, без проблем, абсолютно. Мене це тільки радує.
Ну, власне, це моє життя. Я вже понад 40 років, 45 з лишнім років, працюю в цій галузі. Ось, і всіма силами, що можу, намагаюся якось сприяти його збереженню і розвитку. Бо це не просто лише краса, естетика, це ще й письмена, і ще й символіка глибока. Вічність життя утверджена в цих символах.
Людям не вистачає цієї гармонії. І наш народ і любить цю красу, і прагне до неї, і хоче бачити, і самі хочуть малювати. Чим більше людей малювати, люди, які займаються народним мистецтвом, вони шкоди нікому не можуть зробити. Так що, я думаю, в мене дуже багато ще роботи. <laughs> Треба залучати до малювання всю Україну. <laughs>